Журналісти, які працюють у центрі Києва, кожного дня травмуються та потрапляють у столичні райвідділки міліції. Російського режисера проекту «Лента Док» Андрія Кисельова затримали, а згодом відпустили. Кисельов каже, силовики його схопили, били і змусили стояти півтори години на колінах на снігу. Схожу історію розповідає львівський фотокореспондент Мар'ян Гаврилів. Чоловік каже, його та ще зо два десятки людей затримали міліціянти, били, а потім вивезли кудись за місто. Пізніше відпустили. Зараз Мар'ян у лікарні. У Донецьку під час святкування Дня Соборності невідомі відлупцювали п'ятьох місцевих журналістів. Побиті працівники ЗМІ написали заяви до міліції.
Факты были. Все обращения, которые есть, э, они зарегистрированы. Каждого журналиста у нас открыто, по каждому обращению открыто уголовное производство. Перешкоджання професійной деятельности, деятельности э, журналистов.
Правоохоронці затримали двох підозрюваних. Вони члени однієї з громадських організацій, якої саме слідство не каже. У цей же час начальник міліції Донецької області стурбований нападами на наших колег. Роман Романов каже, журналістів треба оберігати. Придумав навіть ноу-хау метод захисту.
Вплоть до того, что я готов каждому журналисту поставить по работнику милиции при проведении таких акций. Другого выбора у нас нет.
Тим часом у Києві кількість постраждалих журналістів з кожним днем зростає. Уже відомо, що понад чотири десятки українських та іноземних працівників ЗМІ постраждали. Нашим колегам вдалося відзняти відео, де спецпризначенці на вулиці Грушевського навмисно ціляться у журналістів. Дехто із працівників ЗМІ впевнений, силовики ціляться у них через особисту неприязнь, до того ж не хочуть, щоб їх знімали.
Дії правоохоронців, то це вони не хочуть, щоб були документальні свідчення порушень ними якихось інструкцій, яких, якоїсь поведінки, що вони виходять за межі правопорядку, правоохорони, і вони здійснюють певне залякування людей, відповідно, вони не хочуть цього свідчення.
Ми попросили колишнього керівника прес-служби Міністерства внутрішніх справ України прокоментувати ситуацію.
Всі ці випадки треба розібрати, достеменно з'ясувати, хто порушував чи перевищував свої повноваження. І якщо спецпризначенець стріляв спеціально у журналіста, це може бути особистою ініціативою спецпризначенців деяких, тоді це, звичайно, треба карати.
Цілком імовірно, що дехто із силовиків перевищував службові повноваження. Аби такого більше не було, керівництво Національної спілки журналістів закликає всіх постраждалих працівників ЗМІ писати заяви до міліції. А доки на вулиці Грушевського тривають протистояння, журналістам слід бути дуже обережними.
Тому треба бути дуже обережним, стояти осторонь трохи і знімати все довгофокусною апаратурою.
У Національній спілці журналістів радять пересуватися групами та обов'язково носити жилети із написом «Преса». Ці жилети іноземні та українські працівники ЗМІ можуть взяти на вулиці Хрещатик, двадцять сім А. Секретар Нацспілки журналістів жартує. Останнім часом наші колеги просять жилети не з тканини, а бронежилети та каски. У надії, що спецзасоби, якими користуються силовики, вбережуть їхнє здоров'я від гумових куль, шумових гранат та коктейлів Молотова.